Це такий дуже гарний позитивний феномен в наших двосторонніх стосунках. І це дуже добре. Це є день, коли направду так відчуваємо нашу взаємну близькість, наше відкрите серце і такий оптимізм з нашої спільної зустрічі, спільної роботи і спільного майбутнього.
На нейтральній смузі між двома кордонами відзначити День добросусідства зібралось понад 500 людей. Серед них високопосадовці України, Словаччини, Угорщини, Румунії, Чехії та Польщі. Такі заходи для закарпатців стали традиційними, адже завдяки їм посилюється партнерство між прикордонними регіонами.
Symbolicky jeden prevzatie, ostatné máme dole. A treba pri tejto príležitosti poďakovať všetkým tým, ktorí sa zaslúžili.
На святі словакам нарешті вручили довгоочікуваний подарунок – гелікоптер Мі-9, який майже півстоліття тому належав Леоніду Брежнєву. Зараз вертоліт знаходиться в нейтральній зоні, а вже незабаром його перевезуть до міста Кошице в музей авіації.
Я хочу вручити цей паспорт одному із найкращих друзів українського народу, президенту Словацької Республіки, засновнику музею Рудольфу Шустеру.
А от Закарпаття отримало два меморандуми про співпрацю з Кошицьким та Пряшівським самоврядними краями. За словами очільника Закарпатської обласної ради, зараз Закарпаття входить в період активного транскордонного співробітництва за програмою європейської допомоги. Тож таких угод варто очікувати ще багато, як на рівні сіл та міст, так і на обласному рівні.
Це дає нам можливість надалі працювати у сфері транскордонного співробітництва, залучати наших дітей, наші школи, освітні заклади до співпраці, обміну досвідом, обміну дітьми, щоб вони могли одні поїхати в Словакію, інші поїхати в Україну, подивитися, обміну культурними.
Співпраця між Україною та Словаччиною триває багато років. За цей час обидві країни змогли вибудувати міцну дружбу та підтримку в усіх починаннях.
Словаччина послідовно і активно підтримує Україну в нашому інтеграційному процесі, підтримує цілісність нашої держави. Словаччиною дуже багато зроблено по лібералізації візового режиму.
Ukrajina bola jednou z prvých, ktoré v roku 1993 uznali našu nezávislosť. Dnes Slovensko plne podporuje snahy Ukrajiny o európsku integráciu.
На території, де проводили свято, кожен район Закарпаття, а також Кошицького та Пряшівського самоврядних країн розмістили павільйони, в яких частували всіх гостей національними стравами, а також презентували вироби народних умільців.